Всім привіт! Олена Вікторівна Шоптенко – це ім'я, яке стало синонімом грації, таланту та професіоналізму в світі бальних танців. Українська танцівниця, хореографиня, дворазова чемпіонка світу з латиноамериканських танців і зірка шоу «Танці з зірками», вона завоювала серця глядачів своєю майстерністю та харизмою. В цьому відео ви дізнаєтеся про творчий шлях та особисте життя Олени. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підписку на канал. Отже, почнемо. Майбутня танцюристка Олена Вікторівна Шоптенко народилася 21 грудня 1987 року в Києві. Її дитинство пройшло в творчій атмосфері. Батько Віктор В'ячеславович Шоптенко був бізнесменом, який займався вирощуванням і продажем шампіньйонів, а мати Тетяна Василівна працювала неврологинею в Олександріївській клінічній лікарні. У Олени є два брати, і сім'я завжди підтримувала її прагнення до танців. Трагедією для Олени стала втрата матері в травні 2020 року, про що вона з болем згадувала в соцмережах. Танцями Олена почала займатися з 6 років, коли батьки записали її до танцювальної студії. У 13 років вона стала чемпіонкою Києва, а незабаром дійшла до півфіналу престижного турніру «Герман Оупен». Її таланти, наполегливість швидко принесли результати. У 2006 році Олена здобула титул дворазової чемпіонки світу з бальних танців серед молоді до 21 року за версіями IDCA у програмі «10 танців» та IDU з латиноамериканських танців. У 2007 році вона стала чемпіонкою України з 10 танцях серед молоді до 21 року, закріпивши репутацію однієї з найкращих танцівниць країни. Справжня популярність прийшла до Олени Шоптенко завдяки участі в телевізійному шоу «Танці з зірками» на каналі 1+1. У 2006 році вона дебютувала в першому сезоні проєкту в парі з актором Володимиром Зеленським, здобувши перемогу. Цей тріумф зробив її відомою широкій аудиторії, а її партнерство з Зеленським стало легендарним, особливо після його обрання президентом України. У наступних сезонах Олена виступала з іншими зірками, зокрема з актором Олексієм Чадовим і співаком Олександром Кривошапком, демонструючи свою майстерність і харизму. Згодом Олена перейшла від ролі учасниці до хореографині та судді шоу. У 2017 році вона стала головною хореографинею танців з зірками, створюючи постановки, які вражали глядачів своєю оригінальністю. Її робота в проєкті отримала високі оцінки, а вона стала однією з ключових фігур шоу. Крім того, Олена брала участь у інших телевізійних проєктах, такі як «Маленькі гіганти», де була суддею, і «Танцюю для тебе», де також демонструвала свій професіоналізм.
У 2020-х роках Олена рідше з'являлася на телебаченні, зосередившись на власних проєктах. Вона заснувала школу танців в Києві, де навчає бальних танців дітей і дорослих, а також проводить майстер-класи за кордоном. Сім'я Олени Шоптенко. Особисте життя Олени завжди привертало увагу шанувальників. У червні 2013 року вона вийшла заміж за танцівника Дмитра Дікусара, з яким разом виступала та працювала в проєкті «Танці з зірками». Їхній шлюб тривав до квітня 2016 року, коли Олена оголосила про розлучення, зазначивши, що рішення було обопільним через різні погляди на майбутнє. 15 жовтня 2016 року Олена вдруге вийшла заміж за підприємця Олексія Іванова. У 2018 році в пари народився син Олексій, якого Олена називає своїм головним натхненням. У липні 2025 року Шоптенко офіційно підтвердила розлучення з Івановим, яке відбулося ще до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну в 2022 році. За її словами, розрив стався через різні життєві шляхи, але вони зберегли дружні стосунки заради спільного виховання сина. Олена зізналася, що після розлучення не поспішає будувати нові стосунки, зосередившись на материнстві та кар'єрі. У 2022 році, після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, Олена разом з сином виїхала до Відня, де продовжує жити і працювати, хоча не виключає повернення до України в майбутньому. Після переїзду до Відня у 2022 році Олена зосередилася на вихованні сина Олексія та розвитку своєї кар'єри за кордоном. У 2025 році вона розповідала, що її шестирічний син має IQ вище середнього, але також діагностовано розлад поведінки, що вимагає особливої уваги. Олена активно працює над підтримкою його розвитку, відвідуючи фахівців і створюючи комфортне середовище для дитини. Вона зазначила, що турбота про безпеку сина стала головною причиною її рішення залишатися у Відні. Олена також продовжує займатися хореографією, проводячи майстер-класи з бальних танців у Європі. Її інстаграм Алена Шоптенко, де вона ділиться моментами життя та творчості, налічує десятки тисяч підписників, що свідчить про її популярність навіть за кордоном. Громадська позиція і патріотизм. Олена Шоптенко чітко висловила свою проукраїнську позицію після початку повномасштабного вторгнення. Вона брала участь в благодійних заходах в Європі, спрямованих на підтримку України, і використовувала свої соцмережі, щоб розповідати про війну та закликати до солідарності. Її переїзд до Відня був зумовлений турботою про безпеку сина, але вона неодноразово підкреслювала свою любов до України та бажання повернутися, коли ситуація стане безпечнішою.
Олена Шоптенко – це втілення таланту, професіоналізму та стійкості. Її кар'єра від чемпіонки світу до головної хореографині танців з зірками демонструє, як наполеглива праця може привести до світового визнання. Вона не лише підняла планку бальних танців в Україні, а й стала прикладом для молодих танцівників, показавши, що успіх можливий навіть у складні часи. Її патріотизм і турбота про сина роблять її близькою для багатьох, а її історія надихає не здаватися перед труднощами. Олена Шоптенко – це зірка, яка сяє на паркеті і поза ним. Від київської дівчинки, яка мріяла про танці, до дворазової чемпіонки світу та ікони танців з зірками, вона довела, що талант і праця здатні подолати будь-які перешкоди. Її життя, сповнене тріумфів, особистих випробувань і патріотизму, є прикладом того, як можна залишатися вірною собі навіть у найскладніші часи. Олена продовжує надихати, творити, танцювати, а її історія ще далека від завершення. Шановні глядачі, а вам подобається Олена Шоптенко? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.